Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про е, силу України і ядерну зброю. Зараз піднялась на поверхню ця тема, і вона дуже, е, так скажемо, підходить до дуже небезпечної лінії в історії планети. Ну, я ну, не побоюсь так сказати. Значить, тема в тому, що ядерна зброя – це основна лякалка. І Росія вже шантажувала, лякала Захід цією зброєю з початку повномасштабної війни, ну раз двадцять так дуже сильно, з такими сильними інформаційними кампаніями і так далі. А, і тут вдруг Зеленський і, і видання Білд, значить, вони говорять про те, ну, ну, про розмову Зеленського з Трампом, що або НАТО, або ядерна зброя. І ви знаєте, це такий останній аргумент зараз, який може тільки бути. Останній аргумент чому? Тому що людство придумало ядерну зброю і в арсеналах її стільки, щоб планету знешкодити мінімум триста разів. Тобто триста разів можна повністю там, ну, зробити так, щоб планета була е, без життя. В принципі, без життя. Буде там, ну, багато сценаріїв, апокаліпсиса і цієї ядерної зими і так далі, ви знаєте, і багато про це фільмів, але це просто, ну, серйозний аргумент, який вже використовується. Ну, крім ядерної, є ще термоядерна і ще водородна, так скажемо, бомба. Але це і все поки що наша наука так придумала. Є ще шість видів зброї, які ще не придумали, але вони вже описані. Це в індійському епосі Махабхарата. Значить, там описано ще шість видів зброї, яка сильніша, ніж ядерна. Вони називаються астри. І там, ну, різні назви астра, ну, зі словом астра. Ви можете про це почитати. В мене на телеграм-каналі Богуш Лів, там є такий пост, і там я, ну, так, перелічую всі ці астри. Але, ну, перейдемо до сьогоднішньої ситуації. Проблема в тому, що дійсно нам не, ну, не дають вибори. Тобто фактично ця війна почалася тому, що ми позбулися ядерної зброї, і нам ніхто не хоче е, гарантувати територіальну цілісність, хоча всі, ну, дуже ярко і е, радісно її знешкоджували, цю ядерну зброю. От. І просто із-за того, що в нашій країні є ядерні атомні станції, є ядерні технології, є реактори навіть експериментальні, є спеціалісти, є знання. Тобто, в принципі, Україна здатна на це.
От, і ну, зараз це питання дуже гостре. І я можу сказати, що, от, наприклад, Ізраїль і Іран. Отакі вороги дуже серйозні. І у Ізраїля є ядерна бомба, але там вони не кажуть, що вона є. І у Ірана, я думаю, вже є ядерна бомба. Значить, і от вам конфлікт на Сході. І якщо вони обміняються цими ядерними бомбами, то ну, ну, це раз точка для, ну, для того, щоб вся планета загинула. От. І у нас, якщо е, ми почнемо ці розробки, або почнемо цим лякати. Тобто ми фактично цим почали лякати. Тобто зараз Захід сильно думає, тому що якщо б на початку війни е, сказала Україна, що а ми там ну, почнемо ядерну зброю, ну, то нас би, нам би ніхто не повірив. І Росія би сказала, та ну це наш васал, те, ну, ну що їм там довіряти? Вони це не розуміють. А зараз, коли вони побачили, що ми не шуткуємо, і у нас одна з найкращих армій світу, у нас сама технологічна війна і технологія, ну, зараз армія України має такий досвід, в якому вчаться інші армії. От, і в нам, нам вже вірять. Якщо ми почнемо офіційно говорити про те, що ми робимо ядерну зброю, або почали розробки, або в принципі почали по, ну, про це говорити, то Захід вже, я думаю, задумався дуже серйозно над цим. От, і ми підходимо цими лякалками. Тобто, якщо Україна теж буде лякати, як Росія, Росія лякає, що вона кине ядерну бомбу, а Україна буде лякати, що вона буде її створювати. От, то ми підходимо до небезпечної е, лінії цієї війни. От, хоча ця війна, по, по, ну, по моїм прогнозам, ще вона на роки. Тобто це не так, що вона закінчиться в двадцять п'ятому чи в якомусь іншому, тобто це роки. От, і тому ми дуже обережно до цього ставимося. Я просто наголошую про обережність. Це дуже важлива тема, вона непроста, але це просто такі червоні лінії. І я про це хотів просто наголосити, ну, для того, щоб ми всі розуміли, до якого е, рубежу ми, ми дійшли. От. Ну, чекаємо нових відео, підписуйтесь на наші канали, ставте там вподобайки, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. От, донайте на наш проект, на наші проекти, от, вчіться, навчайтеся. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш. Всього слава Україні!